Восьма сорок одна. Я прошу вас звільнити особу з-під варти у зв'язку з закінченням сімдесятидвохгодинного терміну перебування особи під вартою. Я прошу вас звільнити пана Корбана негайно.
Ви ж знаєте, ви ж знаєте закон.
Пройшли термін, відкривайте.
Хлопці, вісім сорок один, відкривайте. Відкривайте, ми не будемо ломитися, ми нічого не будемо робити. Відкривайте.
Ребята, время вышло.
Ви порушуєте закон, відкривайте двері. Відкривайте двері. Не порушуйте закон.
Ще немає.
Его выводят через другой.
Народних депутатів до приміщення суду.
Не порушуйте закон.
Не порушуйте закон. Не змушуйте нас вчиняти тут штовханину. Шановні працівники міліції, ви хто? Ви, ви, ви чим тут законно утримуєте Геннадія Корбана? Ну, це просто зараз, зараз ми маємо, зараз ми маємо просто звичайне викрадення політичного опонента Петра Порошенка, лідера Українського об'єднання патріотів.
Викрадення людини, викрадення лідера.
Ви готові відчинити двері, чи ви тут далі займаєтесь ерундою? Ви там, ви там,
Я щас
будь ласка, ми то вам точно не
Ні, я, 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 ні, я он не зашел. Я
Я говорю, его увезли на это самое.
І наїзд народного депутата.
Просто сваволя органів, які називають себе правоохоронними. Це те саме, що було при Януковичі, навіть гірше. Тому що це відбувається на ваших очах.
Викрадали з залу суда.
Десятки журналістів, народні депутати. Ви бачили, як, як автомобіль Volkswagen, це Т чотири, да? Здійснював на мене наїзд.
І на мене також дійсно наїзд.
Е, Зараз мої дії полягають в тому, щоб знайти свого підзахисного, який знов е, не зрозуміло, в якому напрямку у нас вибув. І е, зараз будемо розбиратися. Я вважаю, що тільки що на наших очах було вчинено кримінальне правопорушення, оскільки особа мала бути звільнена з-під варти, її
Ми харчуємо коштом наших платників податків, які їздять на державній техніці, які повністю забезпечені, в тому числі волонтерськими організаціями, такими як Фонд оборони країни.
Ми зараз повертаємося в судове
І яке судове засідання?
Ні, ми їдемо, у мене яке? У
Ви
Вони
нас викрали
що?
викрали з зали суда.
клієнта.
Немає! Викрали з зали суду людину. Ви розумієте, з зали суду – це цинічний злочин.
Добре, скажіть, будь ласка, як що він сказати?